Наше життя і благополуччя в умовах війни значною мірою залежить від мужніх воїнів. До складу Збройних сил України входять сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, інші підрозділи допоміжного характеру. Інколи в ЗМІ ви можете зустріти військову термінологію, недостатньо зрозумілу для вас. Розгляньмо чотири поняття. Гідросолдати – це військовослужбовці морської піхоти, кіберкозаки – українські ай ті-фахівці, що допомагають зе ес у знищити ворога. Зверніть увагу, що обидва слова ми пишемо разом, перше слово з часточкою гідро, а друге із часткою кібер. Морські піхотинці – гідросолдати, елітний підрозділ зе ес у. Кіберкозаки – бійці невидимого фронту. Єноти – це десантники. Бобри – представники інженерного підрозділу зе ес у, вони розбудовують військову інфраструктуру, будують укрі-, укріпрайони, риють окопи і облаштовують бліндажі. Єноти діють переважно вночі. Бобри риють окопи. Люби українську, знай українську, пишайся, що ти з України.